Єдине питання — це скільки часу мине, перш ніж президент або Конгрес змінять курс. Хтось може сказати: тарифи повернуть виробництво назад в США. Чи дійсно це так? Чи повернуться заводи до Америки? Світова торгівля не завжди була чесною. І тут Трамп має рацію. Наші торгові партнери обмежували наш експорт. Ми дозволили занепасти частині виробничої бази, ігноруючи дисбаланс. Це заслуговує уваги. Але прикидатися, що ми можемо повернутися у 1955 рік, це не вихід. Чому заводи поїхали? Не тільки за дешевою робочою силою, бо поза Америкою в деяких країнах менше правил. Видобуток рідкоземельних металів для чіпів і роботів у США можливий, але брудний. Ми не хочемо токсичних озер у Каліфорнії. І каву ми не вирощуватимемо. Це Колумбія робить набагато ефективніше. Торгівля — це круто. Ми в США робимо софт, Мексика текілу. Але Трамп правий у одному: нас дурили. Китай блокував наш експорт, а ми мовчали. У 2022 році торговельний дефіцит США був 951 мільярд. Треба дійсно щось з цим робити. Але повертатися в 1955 рік — це як просити динозаврів воскреснути.